Так, ребятулі, я на привозі. Дивіться, привоз працює в понеділок. Все можна купити.
Привет, дорогая.
Приветики вам.
Привет. Бачу, мене. Я одна сегодня.
Да, що це ви одна?
Ну, не знаю.
Дивіться, Надя одна сьогодні.
Дайте мне еще двадцать гривен, дам вам сто пятьдесят.
Рибка є. Так, і хамса є, да?
Спасибо. Хамса все есть у меня.
Хамса, сардель, селедочка, скумбрія.
Все есть.
Це теж скумбрія?
То свежая скумбрия, то малосольная.
А, і малосольна.
Возьмите так, сто еще пятьдесят я вам.
І кілечка є. Тому приходьте. Тому і в понеділок можна прийти і щось купити на привозі.
Спасибо, дорогая. Всего хорошего.
Хоча, дивіться, тут пустий, пустий ряд повністю.
Спасибо, девочка.
Одна Надя.
На семьдесят, да.
Покажу вам оптовий привоз трошки. Це ряди починаються. Бачите, все продається в мішечках, ящичком. Помідорка якась домашня, бачу. О, а диня так пахне. І туди йдемо, і то все буде під навісиком продають сітками, ящиками. Так, ребятулі, дивіться на опті, скільки всього. І картопля є, і цибуля, бурячок, така морковка гарненька, капуста шикарна, і велика, і маленька. А, і цибуля крупна навіть є, і різні сорти. А скажіть ціни, картопля по двадцять п'ять, да, ви кажете?
Да.
Е, капуста, е, що там, морковка, бурячок сімнадцять.
двадцать три. восемнадцать. семнадцать.
І сорти ж у вас різні, да, картоплі є?
Да. Red Lady, Невская, Лимонка и Белорус.
О, Red Lady. Кстати, класно дуже Red Lady. Тому такі ціни в нас сьогодні. А які ціни у вас, пишіть. Так, дівчулі, всім привіт. Я на привозі у Людочки. Люда, привіт!
Привіт, Світочка.
Що у вас по курточкам? Дивлюсь, новенька курточка якась.
Да, отримали нові моделі.
Ого, вона як пушиночка така, да?
Партен, італійська фабрика. Да, ми її називаємо стограмовка, сто грамів така, вообще зовсім зовсім невесома, геть.
Куртка сто грамовка.
Да, дівчатка, тут з п'ятдесятого по п'ятдесят восьмий розмір.
<laughs> Там капюшончик теж є, чи що там? Щось, щось і коричневе, і біле.
Да, да, тут легенький, легенький, гарненький такий практичний капюшон.
Ну, легесенька така, легесенька. І ще яка?
Оця гарна моделечка.
О, шикарна, ага.
Е, тут по п'ятдесят шостий розмір.
Ну, це не зима ще, да? Це осінь.
Ні, це осінь, да, дівчатка, це осінь.
Осінь.
От така, хто любить худі, дуже удобний варіантик.
М'ятний такий. Угу.
Теж так, сто грамовочка. Тут нормочка по п'ятдесятий розмір.
Біленька.
І от така теж гарна моделечка.
Які вони в розмірах, Люда?
Тут з п'ятдесят по п'ятдесят вісім. І тут. А тут із сорок два по сорок вісім. Гарненькі модельки.
сорок два сорок вісім, да?
Так, так.
Кап... Ну, капюшони не, від... не відстягуються, да?
Не, не відстягується.
Нез'ємні.
Так.
Так, можна приходити на привоз помірять, з Преображенської заходити, тут стоїть Людмила. Або можна, Люда, вам дзвонити, замовляти?
Е, да, за номером телефона нуль дев'яносто шість двадцять два сорок чотири двісті.
Люда. Або дивіться, приходьте, вже тут в неї зима є. Шубки, да? А, і ось шубки.
Да, вже шубки є.
Ці альпаки ще є, Люда?
Да, альпаки ще є.
Альпаки. Альпаків тут взагалі цілий рядок альпак, дивіться. Приходьте, міряйте, вибирайте. Лени, покажу, які в неї є піжамки, щоб ви знали. Так, дивіться, це що, з шортиками? А, двісті шістдесят гривень. Футболочка і шортики. Такі чотириста двадцять з піджачком шортики. В общем, в неї таких коротеньких дуже багато. Лео, котики. Просто такий голубенький і сіренький, дивіться. Це, виходить, вже брючки. Брючки. Яка ціна? Ціна не знаю. Леночка, яка ціна таких?
Э, Пижамка четыреста, э, четыреста сорок.
Оця, виходить, чотириста.
Идет разные размеры, но она есть с брюками.
А, ця...
А есть четыреста двадцать, но с шортами.
Да, я вже показала. Угу. Такі Лео.
Очень, вот он, смотрите, какой красивый.
Лео. Лео. А ну. Е, Лена, які розміри оце в них?
А тут идет до пятьдесят второго размера.
До п'ятдесят другого. Який номерочок для замовлення, Лен?
Э, ноль девяносто три четыреста девяносто шесть двадцать семь тридцать два.
Угу. Так, ще такі якісь дивлюся. І такі я зараз буду міряти. Тому подивитися, як він буде сидіти на мені. Хочу такий поміряти. Брючний піджачок такий Лео. Ну, хочу бути леопардицей такой. Так, ну ви можете приходити міряти на привоз, який тут двісті вісім двісті дев'ять контейнер. От з Преображенської заходите зразу, через арочку проходите, і тут стоїть Лена. Можна прийти все поміряти, дівчата, і вибрати, яка вам сподобається. Піжамки ви питали показати, по сімсот гривень, Лео, такий брючний, брючний, получається, такий піджачок, рубашечка з карманчиком. Ну, я вам хочу показати, що я його сиділа, хочу вам показати, як він сидить. Це на мені емочка. Ну, якраз по довжині шикарно просто, сімсот гривень. Такий. А який колір? Воно так переливається, ще дивіться, якось, я навіть не можу сказати, як воно. Переливається. Кому надоїли халати, можна навіть просто ходити вдома. Ну, шикарно. Ось дивіться, дивіться, як він ще переливається.
Тоже для женщин. Для женщин идут, э, розовый
Дівчатка, весь інтернет гуде цими мішками. От я знайшла на привозі у Лени ці піжамки. Леночка, це що в тебе?
с шортами четыреста двадцать гривен.
Це з шортиками, це просто футболочка і шортики.
Футболка и шортики двести шестьдесят.
А на мені ще є, от це я вділа троєчку, да?
Да, с брюками.
А ну, Троєчку оділа, дивіться, мішки. Брючки, ну якраз, оце яку емочку ти дала?
четыреста шестьдесят гривен эмочка, плюс еще шорты сюда идет.
А ну, шортики покажи.
И сюда еще шорты, можно на выбор.
Шортики, дивіться, буде чотириста шістдесят гривень набор.
четыреста шестьдесят гривен набор, да.
Це точно? Шортики, штанішки і ще така, боже, воно таке м'якеньке-м'якеньке, не знаю, як його передати.
Мягкая, да, бамбуковая коттоновая нитка, котончик.
Дуже приємно. А кольори тільки такі, Лен?
Такий колір.
Мішки, да? Біленькі мішки.
А є такий колір, но он с брючками просто идет.
А, є такий, просто брючний, да?
Да.
Все можна замовляти, Лен?
ноль девяносто три четыреста девяносто шесть двадцать семь тридцать два.
Лена. Приходьте або приходьте на привоз, вибирайте. Тут дуже багато піжамок. Є що вибрати. А, ще й халати, Лена, да? І халати є.
Халаты есть, да, шестьсот сорок гривен халаты.
А ну, давай вже і халатики подивимося заодно. Давай щось бігом одіну. Давай, давай, одівай мене. Одінемо зараз і халатик якраз такий розовий є, дуже розовий.
Пудровый, дуже темно-розовый, пудровый и малиновый.
І такий якийсь, це не малиновий, пурпуровий якийсь.
Пудровый.
Пудра, о, пудра, да.
Пудровый.
А ну, давайте одягаємо.
Давай сверху, чтобы было тепленько. Вот смотри, какой классный. Это семьсот, гри-, э, семьсот и семьсот двадцать есть. Размеры разные.
Так.
Баталы и нормочка.
Коротше, я на привозі вже одяглась, можу йти відпочивати.
Все. <laughs> Смотри, какой классный.
Угу. О, боже, це теж такий м'ягенький.
Чашечку кофе мягенький, чашечку кофе, яку каву с молочком. И буде тепленько.
Дивіться, який він.
семьсот двадцать гривен.
О, вже зараз халат продамо, да?
Я халатиков там чуть-чуть немного.
Дивіться, який класний.
Ну, коротенькие, да. Славные. Такой курточку там на заказ девчат.
Все можна замовляти, Лена все відправляє. От ще раз покажу вам.
Я ж халаты везу перед Новым годом, поняла?
Приходьте, міряйте.
А это я так уже это все, это вот не Света.
Дівчатка, ну ще я оділа таку піжаму. Вона така тепла. Це коли виключать світло взимку. Да?
Как в шубке.
Можна в шубці сидіти, дивіться. Мішка, от його носик і ушки, от його хвостик. Такий врубчик. Боже, вона тепла-тепла, я не знаю. Який це розмір на мені, Лен?
Э, есть сорок восемь, есть пятьдесят полный. И сорок шесть, да.
У мене сорок восьмий.
И сорок восемь, пятьдесят и сорок шесть.
І яка ціна його?
семьсот гривен.
сімсот гривень, да? Як можна заказати?
Э, ноль девяносто три четыреста девяносто шесть двадцать семь тридцать два.
Один колір чи ще якісь кольори є?
Нет, есть разные колеры.
Ой, вона теплюча.
Вот такие розовенькие с ушками, зайкой.
Оце вже з ушками, зайка якийсь. Ага.
И есть вот такие вот еще с куртой, два карманчика.
Угу. Тоже сімсот гривень?
Да.
Тоже сімсот. Так що так, пишіть, як мені.
А есть вот такой вот, смотрите, Мишка, с мордочкой.
Ой, тоже красивий. Угу. І брючки, да, получается?
Брючки, да, да, и брюки.
Угу. Ну, дівчатка, приходьте мірять. Або можна заказувати. Так, покажу вам двісті вісім, двісті дев'ять. От з Преображенської центральний проходик. Заходите п'ятдесят метрів. І тут Лена з піжамками. Різні піжамки, вже багато поміряла. Пишіть, які саме краще.